Ще раз доброго дня, шановні підписники, глядачі. Щиро вітаю. Зараз трошки тягнучка. І так сталося, що перехрестя було перекрите працівниками поліції. Відбувався похорон, прощання з військовим, який загинув за батьківщину. Важкі часи ми живемо. Хай буде світла пам'ять герою і всім загиблим за Україну, тим, хто надалі боронить державу, дай Боже здоров'я і наснаги. Пам'ятаємо, в які складні часи зараз ми живемо, і також вранці лунала новина, що в Чернігові патруль поліції на пішоході збив жінку з дитиною, у разі чого загинула дитина, на жаль, превеликий. Хай буде світла її пам'ять. Царство небесне, як то кажучи. Керуючись нагодою, прошу бути пильними, уважними. Видимість погана, осади, справи йдуть до зими, вже має начебто бути сніг, але ще похмуро, мряка, йде дощ, туман, погана видимість. Будьте пильними, стежте, перш ніж когось засуджувати за злочин, потрібно мати конкретні факти, тож не будемо наговорювати на поліцію, бо не знаємо, що конкретно там сталося, але закликаю усіх бути уважними і пильно стежити за дорогою, особливо для водіїв. Дякую.